Вітаю, друзі! Поки є світло, вирішила швидесенько зробити терапевтичне таро занурення, медитативне, глибоке, терапевтичне, не поспішаюче, тому що всім нам зараз звідкись потрібно дістати якісь додаткові сили, наснагу, віру у щось, тобто будь-яку опору, як кажуть психологи, яка нам зараз допоможе. Я вирішила сьогодні також внести свій такий момент допоміжний всім нам у ці непрості темні часи. І так, тема буде така, як собі допомогти і який саме ваш ресурс в моменті тут і зараз. У мене є одна колода, яка дуже, до речі, підходить зараз для вияву глибокого дослідження і аналізу девіантних станів. Deviant Moon Tarot. Тобто девіація мається на увазі не як вже якийсь діагностований розлад, а просто як відхилення від норми. І спочатку ми побачимо саме, де воно проривається у вас, от що зараз викривлено, що зараз болить, де та сама біла плямка цяточка, яка вам зараз актуальніше за все, на яку звернути увагу, з чим попрацювати, хоча б своєю свідомістю, не обов'язково там бігти до терапевтів, тарологів, коучів там і таке інше, хоча б направити туди цілющий промінь своєї уваги. І за допомогою моєї найулюбленішої колоди, одної із мого, як я кажу, око Шиви, всевидюче око Шиви колоди Таро Менара, ми побачимо, за рахунок якого стану, якого інструменту, якого сценарію ми можемо собі допомогти. Буде три позиції. Це групове дослідження, не індивідуальне, за індивідуальним. Навіть за 10-15 хвилин ми глибоко можемо розібрати будь-яке ваше питання. Тим паче, що вам потрібно сказати лише вашу проблематику коротко, а з мене весь інший алфавіт. Я вам допоможу із питаннями і вибудую нашу бесіду вже індивідуально. А зараз ми подивимося коротенько, в чому у вас баг, отой самий черв'ячок, де він заївся, і як його виправити. Для візуалів я зараз покажу всі варіанти позицій, вибирайте інтуїтивно свою. Якщо у вас є за кого подумати, також можете це зробити. Отже, перша, друга і третя. Я зараз не виставляю відео масово, як я це робила у свій Instagram. Всі відео, всі розклади, короткі відео, щоб не загажувати простір всім, чим можна. Всі відео йдуть на мій YouTube канал, посилання є в біо, а в Instagram так, постіки, постіки, рілсики. Перша, друга, третя позиція, будь ласка, візуали, обирайте свою, там за себе, за когось ще. І будемо разом досліджувати. Тож, по першій позиції, де у вас найболючіший момент зараз? В чому він? В емоції, забагато емоцій. Тут настільки вже вас захватили емоції, що ви буквально, ви знаєте як, ви намагаєтеся дослідити свої емоції детально по одній краплі, але насправді емоцій вже настільки багато, що це як шар вас зараз затягує. Ви не можете навіть усвідомити, що ця лавина вже зійшла, що ви не можете протистояти тій лавині емоційній, чуттєвій, сенситивній, в яку ви попали. Скоріш за все, перша позиція – це емпати, це люди із включеними сенсорами, люди дуже чутливі, дуже Зараз, боже, в мене на англійській є слово вразливі. От, люди дуже вразливі, ті, які, перш за все, їх серце, їх інтуїція, їх почуття, а потім вже логіка. І зараз настільки багато оцих хвиль, що вам треба, по-перше, першу вашу увагу, найбільший час приділити саме тому, що поцікавитися, подивитися чесно на ваш емоційний стан. Тобто ваша стихія – вода, ваша стихія – це емоції, ваша стихія – це всі почуття і відчуття, з якими ви стикнулися, і проблематика в тому, що ви не встигаєте їх обробити, переварити і справитися із тим накопиченим емоційним станом, який у вас вже є. А сконцентровані ви нібито на таких незначних якихось моментів, але не бачите, що ви вже давно і глибоко занирнули, і хвиля вас зверху ще й накрила. Тобто необережне, неусвідомлене поводження моменту призвело до того, що ви вже майже потонули під натиском своїх, чужих, надбаних або самостійно народжених емоцій. Тобто будьте до себе максимально чутливі, подивіться на свій емоційний рівень. Що вам допоможе зараз вибратися з цього емоційного колапсу, з-під цієї лавини, яка, на жаль, вас захопила? Що вам зараз допоможе вгамувати свої емоції? Ну, по-перше, ви ситуацію бачите доволі викривлено. Ви замість того, щоб чесно подивитися на ситуацію, можливо, вона не така катастрофічна, не така, знаєте, неймовірно тяжка, непереборна, як ви на неї дивитеся, можливо, вона зовсім не така, можливо, ще є і шляхи подолання цієї ситуації. Але ви настільки, от дивіться, і тут, і тут у нас збігається, і тут кубки, і тут кубки. Ви настільки цю ситуацію, в якій ви знаходитеся, бачите викривлено, що навіть не усвідомлюєте, що перед вами або не ті люди, за яких себе видають, або ситуація докорінно не така, як ви про неї думаєте. Тобто нема такої катастрофи, як ви самі собі нав'язали. Знаєте, це таке самозанурення, самозагортування, а подивитися треба на ситуацію, що ви насправді зробили з себе жертву, ніби як не настільки все погано, наскільки ви жертвуєте, наскільки ви розклеїлися. Можна тримати себе в руках, чесно подивившись на ситуацію, схаменувшись, і треба пошукати, як з цією ситуацією дійсно можна справлятися. Чи такий дійсно страшний чорт, як ви собі в своїй уяві намалювали. Тут таке самонавіювання дуже сильне. От якось ви емоційно настільки поглибилися, що не бачите, от ваша раціоналочка у вас зараз десь у тіні, а треба включати раціональне. Треба дійсно побачити, що ви можете справлятися з цією ситуацією, не така ви вже жертва. Ви просто, знаєте, як схопилися за те, що вам зараз не підвласно, тобто непереборювальні обставини. Треба подивитися, от з цим я справитися можу, з цим не можу. І нащо я себе доводжу до такого стану емоційного, якщо я від початку просто проєблувала той момент, що я схопилася за те, Що досягти не можу, сил не вистачає, чогось там ще не вистачає, фізичних здібностей, розумових, ментальних, енергетичних. Ви схопилися змінювати або бажання отримати те, на що у вас немає ресурсу. Загнали себе в пітьму емоціонування, і зараз ой-ой-ой, як з цього вигрібся, така страшна ситуація. Не така страшна. Її можна переоцінити, якщо включити ваше раціональне. Тобто, ви знаєте, в чому тут плюс? Самі себе загнали, самі закрили кришку льоху, але і самі можете вибратися. Зверху на кришці льоху ніхто не стоїть і не заважає вам вибратися. Я кажу про вибратися, і ось, будь ласочка, стан, в якому ви можете вибратися за допомогою рації. Тут вже стихія повітря, тут ваш раціональний, тут те, що ви можете як інформацію обробити, тут той момент, який вас буде протрізвляти. Тобто подивися чесно, чи настільки все хріново, що прямо мама мія. Ні, не настільки все хріново. І ви з цього дійсно можете вибратися. І ба більше, з цих самих пір ви у подібних ситуаціях вже не будете пірнати стрімголов у це емоційно, розкриватися, страждати, так переживати. А ви до ситуації будете підходити вже так, із емоціями, глибоко, бо це ваша природа. Але ви вже будете, знаєте, так більше давати собі часу і відстані, спочатку ситуацію роздивитися, а потім приймати рішення, чи в це заглиблюватися, чи воно того не варто, бо це не ваш розмір, скажімо так, і за це боротися не варто. Отут ще така головна проблема, що вам щось дуже сильно кортіло, або ви закохалися, або у вас була якась ситуація, в якій ви хотіли прямо побути, але ви не побачили, що вона сильніша вас, вона глобальніша вас, і ви зі своєю нервовою системою, зі своєю чутливістю, вразливістю, емпатичністю, ви просто її не вигрібаєте. Ось такий момент. Добре, погнали. Друга позиція. Друга позиція, що тут у вас? Де тут ваш? Ой-ой-ой, Манара хоче говорити з другої позиції. Де, в чому ваш найвразливіший зараз момент? В чому? 14-й старший аркан. Помірність, із пустого в порожнє. Розумієте, в чому? Отут немає наснаги, отут пересохло горло, опустилися крила, не відчуваєте повітря для того, щоб дійсно підняти паруси, кудись рухатися. Все якось так помірно, спокійно, розміряно, якось так, що навіть берег водойми заміло піском, да? Більше багнюки, аніж живильної сили. Не хочеться нічого колотити, як кажуть, колотіть воду в ступі. Да? Тобто не хочеться зараз навіть рипатися. А чому, до речі? От я хочу, знаєте, ще подивитися такий момент по другій позиції, чого ви зайшли в такий стан, бо, можливо, він не поганий, а навпаки проактивний, і завдяки цьому стану, наприклад, ви навпаки балансуєте. Як ви сюди зайшли? А ні, щось трапилося такого дуже кризового, і ви дійсно зараз просто відпочиваєте. Не на те, що відпочиваєте, воно вже вам почало робити таку нудьгу, таку кислотність давати, що наче немає свіжого повітря, нічого не відбувається того, що могло би вас якось припідняти, заразити, дати пристрасть. І от ви в такому кисляку. Да? А наскільки вам потрібен цей момент ще отакого чілу, або це вже вам, занадто, давайте подивимося. Ну, дивіться, якщо ви самі зараз не знайдете момент, як своє життя Запалити, як почати виробляти енергію. Це може бути спорт, якісь дії, допомога комусь, нова якась діяльність, будь-що. То ви почнете щось видумувати таке, що може вас дуже сильно підвести, тобто самі собі знайдете приключення на одну м'яку точку, да? В якесь кохання можете, в якогось колишнього можете поринути, зануритися, аби якось почати отримувати емоції. Добре, це було дослідження, чому ви в цій помірності, бо іноді треба людям просто збалансуватися після якогось падіння. Я кажу про падіння і бачу карту страху і ще болю, який ви переживаєте. Тому оця така нібито ніяковість вашої буденності, вона зараз вам притаманна не просто так. Але вже треба з неї виходити. Боже мій, друга позиція. Та що таке, карти з вами так говорять? Вам треба про свої почуття зараз комусь розказати. Хотіла якраз запитувати, за допомогою яких дій ви можете прямо зараз вже виводити себе в більш активну фазу. По-перше, вам треба почати ділитися своїми почуттями. Це може бути не стільки там з коучем, психологом, тарологом, не знаю, подругою, будь-чим. Це може бути і за допомогою творчості. Говорити, писати, записувати якісь відео, ділитися своєю експертизою, тобто проговорювати, діставати із себе всі почуття, які накопилися. Що ще по другій позиції допоможе? Ну, от подивіться, де ви саме застрягли, чого ви чекаєте. Дивіться, ми почали з помірності, да? Отаке таке плавно, тихо загніваючий простір, тобто немає атмосфери, закислення, нудьгування, таке вже апатичність. І от знаєте, не чекайте від того, що хтось прийде і вам допоможе. Не чекайте від зворотнього зв'язку від інших людей. Вам треба побачити, що ви самі віддалилися і нібито, знаєте, як сподіваєтеся, надію маєте, що хтось зараз помітить, що а вас то в цій кімнаті і нема. А можливо, люди настільки кожен зараз зайнятий своїм, що ну, нема, то й нема. І іноді навіть надблизькі люди, вони можуть вважати вашу відсутність тим, що, а можливо, вам просто треба побути на самоті і навіть із коректності, із толерантності не чіпати вас. Тому якщо вам зараз настільки вже отут ваші емоції, переживання, то варто все ж таки про них поговорити, нічого такого страшного нема. Це вам дуже допоможе. І подивіться ті моменти, на які, де ви розраховуєте, що інші прийдуть, інші допоможуть. Зараз дія має відбуватися з вашого центру, з вашої ініціативи. Так ви включаєте власного мага, перший аркан, запалюєте вашу комфорочку і вперед погнали. Енергія береться з енергії. Це була друга позиція. І третя позиція, де тут у вас найслабкіше, найвразливіше місце. Опа! Тут розірвані контакти, розірвані стосунки. Це можуть бути не тільки розірвані стосунки з людьми, коли просто так вже підійшло, да, що все вже. Оце нагнітання, постійні якісь розборки, оці емоційні хилитання туди-сюди, оці гойдалки вниз, вверх, настільки таке, знаєте, як передоз емоційний, що так вже бути не може. І це ваше найвразливіше місце, що ця криза у вас відбувається зараз. Ви в п'ятірці. Я вас вітаю. Коли є такі пікові стани, от з них якраз таки і починається або ви Похитнетеся взад, повернетеся, що не дуже добре, або цією енергією то задовбало, ви скористаєтеся і навпаки ви виходите у плюс і починаються зміни. А що вам зараз допоможе не повернутися назад, а навпаки змінюватися, діяти, виходити з кризової ситуації? В чому зараз сила? Захотіти, захотіти все по-новому, взяти контроль в свої руки, бути десь нахабним, бути десь упертим, в тому плані, що так, як інше, не буду. Я не дозволяю комусь керувати своїм. Я можу інакше, я буду діяти інакше, я вам покажу, як я це можу. Якщо це ситуація з іншою стороною, яка вже отут у вас сидить, знаєте, це та сама штука, коли ви більше не будете, який я хорошенький, культурненький, <laughs> мама погладь по головці. Ні, коли ви навпаки можете дати пиздюль, коли ви навпаки можете за себе постояти, сказати ні, так не буде, так не хочу, буде отак, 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 проявити себе, де ви можете проявити свої емоції, як гнів, як якась злість, ви можете проявляти, нащо вам потім якийсь герпес на зубах, зуд на ліктях, да? Нащо воно вам? Тобто якісь там прищі на якихось зонах, якими ми можемо дратися, да, там, я знаю, що я кажу, або там печія в шлунку. Ви зараз можете проговорювати свої емоції так, такі, які вони у вас є, і тому реципієнту, який має їх почути. І поки ці межі у вас не перейшли тут і не сталося сказу. Тому дійте, тут саме головне через ротик, як кажуть, виговарюватися, дивіться до вас, яка сила прийде. Ви почнете себе відчувати достойним, сказати ні, не буду, не хочу, взяти відповідальність у свої руки, і ви почнете отримувати, знаєте, таку цілющу енергію, як сили, як наснагу. Я виборю своє життя. І ви, знаєте, у вас аж потепліє, наскільки вам захочеться жити, жити по-новому. І оцей заряд енергії, який просто хлине у вас від того, що ви сказали ні, ви виразили свою рішучість, свої наміри, відкрили рота нарешті і роздали піздюлі, як ви хотіли. В цьому і буде ваша сила. Не бійтеся розривати стосунки, виходити із будь-якого процесу, який вас накипіло вже вас, який ви вже не можете перетравлювати. Це все. Ленара в справі. Сподіваюся, що вам і нам, і всім якось це буде корисним. Якщо є якісь теми, на які ви хочете отримати таро-розбір, будь ласка, пишіть в коментарях.